Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні дивимось Київ, Білу Церкву, Бровари, Бориспіль. Що чекає в найближчий період, що важливо станеться, що важливе буде. Не забувайте підписуватись та писати в коментарях ті питання, які ви хочете розглянути. Київ. Ну, перше, що пішло, карта смерті. Важливий в кудись важливий об'єкт для місцевих. Хоче ворог поцілити. Буде атака підступна якась. Але чомусь кажуть, що це дасть нам м- додаткову підтримку в результаті. Зараз будемо уточнювати. Відразу так, знаєте, застережень. Київ, найближчі дні, Київ, найближчі дні. Обмануть нас, обдурять, скажімо так. Щось пообіцяють, не дадуть. Слідкуйте за новинами. Ну, не відмовлять, але не зроблять те, що обіцяли. Знаєте, отак. Київ. Київ. Треба захищати місто. Ну, воно захищене, ми розуміємо, але кажуть, ну, смерть, карта, карта смерті йде на другій колоді. Смерть, небезпека. Для цивільних, бачите, для сімей, для діточок. Відчуття таке, що ми одинокі, що ми відрізані від світу. Неприємний момент. Є небезпека. Є небезпека. Дивіться, тут кажуть, після цієї проблеми, важкої ситуації в найближчі дні, знову друга колода каже, ми отримаємо додаткову підтримку та допомогу. Ну, знаєте як? Гроші – це добре, але хотілося б жити в безпеці, да? Київ.
От показує, показує, як гості, гості. Я не бачу приїзду. Можливо, якось будуть, буде, ну, можливо, нас це вітати будуть з Днем Незалежності. Знаєте, гості, гості, тут гості. І от або в момент, коли гості, або відразу після них е, такий ось неприємний момент, важкий. Знову карта відлюдника. Є небезпека прильотів і передмістя, і місто, Київ. Ми тільки починаємо радіти життю, розуміємо, що ми один на один з проблемами. Зачистка буде якась, дивіться, зачистка серед влади, ще буде. Це пов'язано з місцевою владою київською. Не додали щось людям, не доорганізували. Рух вперед на фронтах. Дуже багато думок, знаєте, от як би вам не здавалося, що Київ, там влада живе своїм життям, ні, дуже багато думок та консультацій стосовно фронту, стосовно нашого руху вперед. Не вистачає ресурсів, от не вистачає. Третя колода, карта смерті. Я тут не виключаю того, що ворог може почати намагатися пробити або в урядовий квартал, тобто в пункти прийняття рішень, ви зрозуміли, важливі об'єкти. Бо диявол – це ворог, він дуже сконцентрований на Києві. Ну, люди об'єднаються, переживуть все і, знаєте, навіть якось сильніші стануть. Київ. Небезпека для цивільних. Він за щось нам мстити буде, ворог. На фронтах гарні новини. І хлопці ваші великі, і наші великі молодці. Передмістя є прильоти, збиття буде, декілька видів зброї. Є небезпека найближчі дні. І це я не можу сказати, що прям, прям День Незалежності, що тільки він. Ні, це не до дати прив'язано. Це якась ситуація, він як взбіситься, цей ворог. Це те, а йому хтось скаже, що давай, напевно, йди домовляйся, бо ми не переможемо. Вони вже там почали розуміти, що вони не можуть отримати перемогу. А ми тут повинні страждати, так? А ми не будемо страждати, ми будемо йти вперед. Така відповідь від карт. Біла церква, мої хороші, Біла церква.
Відлюдник, руйнація. Не показує саме, саме місто, щось буде літати над вами. Перед містом, біля міста щось зіб'ють. Ну, можливо, там дрони якийсь маршрут собі знайдуть. Але тут кажуть не розслаблятися, Біла Церква, бо ворог, коли буде обстрілювати інфраструктуру, він може згадати і про вас. Знаєте, тут є небезпека. Тут, знаєте, от місто будуть укріплювати. От саме на Білу Церкву буде також велика увага. Да. Карта миру. Щоб забезпечити вам спокій. Бориспіль. Військові щось чекають, чекають, чомусь знають, що з того боку або якась атака, або якась небезпека. А ворог обдурить, піде іншим шляхом. Дивіться. Може, там якось залітало через вас. Може, якось, ну, збивали над вами. Ворог піде іншим шляхом. Бровари. Є небезпека прильотів. І місто, і передмістя, збиття є. Бровари. Ще така інформація цікава, що як ми також дамо по ворогу з вашого боку. Можливо, щось, ну я не буду уточнювати, да, інформацію. Як ви не просто місто, ви стратегічне і важливе, і дамо відсіч ворогу з ваших, скажімо так, кордонів. Так, щось дуже сильно будуть військові радіти. Зброю дадуть додатково. Ворог буде вишукувати у вас військових, але це безрезультатно. Десь в полях попадає. Ну, у нас, як завжди, лунає тривога, якщо вам чутно. Бережіть себе.